Звісно ж обливання. І почнемо це робити. Красота! Як кажуть, другий пішов. Ливий. Наступний. Отак от, от ми робимо і таким чином вдосконалюємо себе, йдемо по цьому шляху саморозвитку і займаємося загортовуванням, підтримуємо е, свій е, психологічну стійку свою, свій моральний, бойовий дух. Я бажаю вам усім здоров'я і гарного дня.